Я вас вітаю. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні я хочу розказати, як завершує, принаймні завершується ремонт тормозного барабана. Я питав людей, запрошував в прошлому відео. Ну, деякі люди відгукнулися, да, звісно, підсказки були. Дякую всім, що не покинули в лихій годину. І так, дивіться, я вже це стадія зборки вже. Що в основному? В основному в інтернеті показують тормозні колодки на старих зразках, а тут, як ви бачите, тормозні диски. Це типу як М Т З. Тому я стикався з таким. От не знаю точно по конструкції чи по цих самих деталях, чи воно таке точно. Ну, сама конструкція дуже похожа. Не скажу, правда, чи воно заміняємо сюди. Основне, що? Це за диски я вам сказав, це така відрізняється від тих, ну, самої конструкції. Друге, що тут, ну, важко, недоступно дуже. От тут, от, от тут мене стоя за це я так нацепив, щоб от видно було. Тут тяга така є з різьбою, і пальчик стояв. Пальчик туди всередину і шплінт. Як, як завжди, як на зло, попався дуже стальний пальчик. Я став, открутив ці, цю всю кришечку, тут, ну, вроді як то у нас слабина появилася, став звідси підстукувати, не йде, не йде, щось тримає. А що ж то, а тут, а, а тут, а, дивіться, зараз покажу. О, у нас, це ще трошки воно відхилене, он, от видно дві шпильки вверху і знизу, вон нижня ще, і гайки ми закручено. Як ж воно йде? Тебе, щоб зняти, то треба цього повністю тормозного барабана цього з дисками зняти. А тут, а тут, тут же цій конструкції, цій, вон воно трошки, ну нічого, упало. Тут цей пальчик треба виняти, я то з ним, звісно, погрався. Ну не йде і все, що поки ж не зламав його і тоді виняв. Тоді виняв цього пальчика, тоді пішов барабан повністю, остався один корпус цього тормозного барабана. І тоді я доступно стало до тих, де вони, о, до тих гайок воно в углу, і знизу воно, до цих гайок до торцовим ключом раз, раз, і, і тоді сам кожух тормозного барабана знявся. Ну і що далі? Знявся кожух. Отут, це я чуть отсуну. Далі вон ця, ну це тут стоїть цей диск тормозний. Он, он, он сам вал. Вал входить в зацеплення до, до цього. О, крутиться. До, до приводної цієї шестерні.
Що ж далі? Ну, зняв я, зняв. Цей вал вилазить. Він на двох подшипниках. Один подшипник тут стоїть, один чуть-чуть далі там. Типу він центрується, нормально все. Вила, виходить, він не треба кришки знімати, та і де тут ще хоч одне зняв я то до, а сальник самий в кожусі. Тут в цьому кожусі з тієї сторони, з внутрішньої сторони сальник стоїть. Що, що доліз я до тої причини. Ось в чому була причина. От. Подшипнику кирдик, сальнику, сальнику теж. Сальнику теж. Ну, це я покецав, оце по кругу я наружню обойму, а внутрішня воно, воно видно, воно. Внутрішня обойма, воно вібрація була і розбило сальник. Так воно мусило, такого не було. Купив я трошки наче, але думаю, що буде ходити. Оце, це основна причина за цього, за цього подшипника. Це основна із основних проблем було. Ну, це з цим розібралися. Все. Тут люди ж підказують в інтернеті, що ставте два сальники. Не ставить там, не, хоч як ти мучся, не мучся, хоч як старайся, не стане там два сальники. Бо тому що в цьому корпусі, в цьому корпусі з середини зроблена виточка під, під сальник і все. Більше там ти аж ніяк не туди не втулиш. Все. Це в старому зразку, де колодки тормозні, там, можливо, може навіть й мона став. Я не, не скажу, бо я не розбирав того. А в цьому от, став от таке, таке і все. Тут нічого такого, звісно, сложного нема. То, що незручно, раз. Тут це в мене цей пальчик попав. Пальчик попав стальним шплінтом, це два. І, ну, якось з горем пополам зняв. І це я чуть не побив, уважно, дивись, не йде, тут треба шукати. От за ці, за ці маю в виду, за ці гайки внутрішні, вони сховані. Я сюди став стукати, стукати, бачу, що воно щось трошки грає, тормозить десь. І так потім зняв. Тобто, щоб відкрутити повністю, треба виняти барабан. А я думав, що воно все піде разом, корпус з барабаном цим. Ні, воно треба барабана тормозного окремо зняти, і кожуха барабана окремо треба зняти. І там вже з тієї сторони все долізне. Отака була в мене причина. Мені там тих лайків не треба. Оце я тупо комусь може треба буде. Я не ганяюсь за тим, як їх ти.
Ну, пальцем вверх. Мені це воно не цікаво. Мені тупо треба по конструкції, щоб. От може комусь пригодиться таке, як я. Вже скільки цих тракторів є всякі знову вон фотоні, наверно, в Д Т З, наверно, таке саме устройство. Подивитесь, порівняєте своїм. Ну тут далі ця кришечка закривається, поставиш барабана. Сюди тут такий ще, ну, типа кожух такий невеличкий, сюди прикручується і тут вже сама тяга йде. О, от така, така от конструкція. Така була причина. От сама кришка. От кришечка. Оце цей палець цей, з цією тягою. От. От сама ця бокова кришечка, де вже йде сам. Ну, воно, оце механізм, воно саме вже далі до, до цих. Ну, тут помалу розберемось. От таке. От таке сьогодні відео, такий був ремонт. Вроді не сложний, але трохи забрало. Поки поїхав подшипники підібрав. Подшипник. Подшипник, подшипник, що на стіні написано. На стіні написано подшипник шістдесят три нуль сім. Ближе. шістдесят три нуль сім N. Ще N, напевно, це, це N обозначається прорізь під штопорне кільце, бо воно там фіксується на, на валу. На тому ж валу воно там фіксується зсередини. От і все. Я вам показав конструкцію, показав причину незручності. Я навіть воно зняв одну шпильку, воно открутив от, от цього, от крила, стойки крила. От таке. От ви побачили. Цей поки за цим зажав. Ну, щоб воно вирівняло, щоб це підсохло, сам ця, щоб під, герметик підсох. Бо як відпускає, то воно трохи його коробить. Зараз я буду збирати до кінця, але поки маленький переривчик, то показав вам, поки засохне той герметик. Все, на цьому, напевно, все. От ви бачили конструкцію, побачили причину, що воно побігло, те масло. Ну, я в основному подивився, що це якась їхня там недоробка, що воно туди масло це пускає. Це проблема не тільки у мого тракторі, це, напевно, в якийсь час переходить і там звідти воно починає. Бо багато в інтернеті таких відео наподобі цього виложено. Добре, більш не буду уваги з вашу затримувати. Дякую за перегляд. Ну, надіюсь, комусь пригодиться це відео. Таким, як ми, як я. До побачення.